Купання в крижаній ополонці. Який ризик несе цей ритуал закалювання і які наслідки можуть бути в разі випадку форс-мажорних обставин? Розглянемо в цьому випуску нашої передачі. Перебування в крижаній ополонці та воді навіть для організму тренованої загартованої людини є стресовою ситуацією. І за несприятливих умов може виникати ризик для здоров'я та навіть життя особи. Особливо це стосується тих моментів, коли людина зайшла на кригу водойми, яка ще не є достатньо міцною, і тому під вагою тіла руйнується.
Відповідно, коли людина наважується на такий варіант свого перебування, як купання в ополонці, або, можливо, святкування там релігійних свят, також як купання в ополонці, треба бути в першу чергу і фізично підготовленим бути, і психологічно підготовленим, тому що якщо це робити надарма, просто так, не думаючи про те, що це потребує певної підготовки, звісно, це може за собою тягнути певні наслідки. Це можуть бути судоми в напад, в момент, коли ви починаєте окунатися, це можуть бути певні обмороження, переохолодження, гіпотермії. І насправді наслідків дуже багато. Найменший з них – це, звісно, просто застуда або грип через те, що ви перемерзли або побували просто з людьми, які так само були там вже трохи хворі, і ви просто з ними були в певній комунікації, і момент купання в ополонці просто змусив ваш імунітет трохи впасти, так би мовити. Перше, звісно, ми маємо людину дістати з води, якщо він перебуває там зараз. І е, перше, що ми маємо зробити, це просто накрити людину якимось сухим рушником, відвести в тепле приміщення, тепле місце, дати теплі напої, не гарячі, аби не було дуже великого перепаду температур, після чого дати теплий сухий одяг. Якомога менш намагатися розтирати, якщо це лише швидко відбулося, тобто людина тільки занурилася в воду і одразу почала почуватися недобре, тоді можна трохи потерти, помасажувати так руки. Але якщо це вже обмороження і ми побачили побіління шкіри, ми побачили там потемніння навпаки вже шкіри, або якісь поколювання, також шкіра може виглядати як восковою. Якщо є ці ознаки, то краще не масажувати шкіру, не терти, а надавати лише теплий якийсь напій або суп, щось таке для того, аби зігрітися зсередини. Також можна вкрити ковдрою і далі спостерігати за станом людини. В момент, якщо ви бачите, що людині стає гірше, тоді можна викликати і потрібно викликати швидку допомогу. Алкоголь точно ні, тому що це додатковий стрес до організму і може здаватися, що алкоголь допомагає зігрітися, тому що одразу людина у себе всередині відчуває певне печіння, а отже зігрівається, але насправді організм починає дуже сильно стресувати і витрачає ще більше зусиль, тепер не лише аби зігрітися, а ще для того, аби поборотися з парами алкоголю. І аби просто відновити свої зусилля на те, щоб сприймати якісь інші подразники. В даному випадку алкоголь буде саме відігравати роль подразника, а не помічника. Перше, ми маємо знову ж таки дістати людину з води, і якщо людина втратила свідомість і втратила дихання, ми маємо переходити до серцево-легеневої реанімації. За можливості бажано, аби людину там, звісно, перенести, аби їй дати більш тепле середовище, тому що дійсно в момент, якщо людина має серцево-судинні захворювання і вона відчула біль або відчула тягнення серця, вже перебуваючи в ополонці, це може свідчити про те, що судини не впоралися зі своєю роботою, вони там десь були сковані і таке інше. Тому, виконуючи серцево-легеневу реанімацію або одразу після неї, людину треба терміново доставити до лікарняного закладу, аби вже за нею слідкували і далі її ем, справлялися з наслідками, які вона отримала в цей момент. Ну і знову ж таки наголошую на тому, що перш ніж робити закалювання або купання в ополонці, треба проконсультуватися зі своїм лікарем, треба подивитися за своїм станом. Якщо в один день вирішити і піти стрибнути в ополонку, це може, на жаль, закінчитися летальним випадком.
Що і як слід робити, якщо ви або хтось поруч із вами потрапив у холодну крижану воду ополонки? Далі підсумуємо алгоритм дій в графічний спосіб. Перша допомога при охолодженні в ополонці. Якщо людина самостійно вибралась з ополонки, слід швидко перевдягнути її в сухий одяг. Якщо такого немає під руками, максимально викрутити мокрий та знов вдягнути його. Для зігріву слід виконати будь-які фізичні вправи, після чого якнайшвидше піти у тепле приміщення. Якщо треба відігріти іншу постраждалу особу, загорнути її у ковдру або в сухий теплий одяг. Напоїти гарячим напоєм, але не алкоголем. Не можна зігрівати потерпілого дуже швидко, занурювати в теплу воду чи тим більше гарячу. Це може призвести до небезпечного почастішання серцебиття. Категорично забороняється розтирати тіло. Це з великою долею вірогідності може призвести до руйнації капілярів та утворення кровотеч синців. У тих випадках, коли постраждала особа перебувала в воді від півгодини до двох годин і залишилась живою, ні за яких умов її не можна різко переносити, рухати кінцівки і голосно розмовляти поруч з нею. Є велика вірогідність, що це може зрештою призвести навіть до зупинки серця. У випадку, якщо в людини відсутнє дихання та серцебиття, одразу викличте швидку допомогу та починайте серцево-легеневу реанімацію. Непрямий масаж серця, тридцять натискань на грудну клітку та штучне дихання. Такі дії слід повторювати до поновлення серцебиття та дихання в людини.